Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків. Сьогодні я пропоную подивитися деякі ґрунтопокрівні рослинки, які являються помічниками в нашому садочку. Вони прикривають ґрунт і захищають його від перегріву, пересушування. Також не дозволяють сіятися зайвим бур'янцям, тримають сад у дуже такій приємній формі. Ну, по-перше, є такі сорта ялівців ґрунтопокрівних, які дуже надійні, дуже вони міцні і гарні ґрунтопокривні рослинки. Наприклад, в мене із таких яливець Blue Ice. Подивіться, він низенький, це самий низенький з самих низеньких, які тільки можна придумати ялівців. Він, ну, в мене сантиметрів п'ять заввишки. Ну, з показників якось в літературі він може і п'ятнадцять бути. Ну, я не бачу тут ніяких п'ятнадцяти сантиметрів. Дуже-дуже низенький. Ну, якщо ви творча людина і підставите якусь опору, там будете проявити якусь таку смикалку свою, можливо, ви щось з нього сформуєте і повище. А якщо йому давати таку вільну, свободну форму, то він лягає і стелиться по землі. Із таких, ну це вже трошки вище, Yellow Carpet у мене, бачите? От я вам так наближу до землі, і ви побачите, яке воно низеньке, максимально низенька рослинка. Гарнюча і надійна, невибаглива, на сонечкові, розкладає свої гілочки проміж інших більш високих рослинок. І це і прикрашає садочок, і захищає, як я вам і сказала, від пересихання, від бур'янів. Ну, одні переваги. Ось, бачите, які ще в мене очітки. Це дуже мають багато всяких видів, сортів. Це самі такі гарні ґрунтопокривні рослинки. Очиток Міддендорфа варієгата. Бачите, які в нього листячка, зірочки, квіточки. Ефектний Казковий. Ацена. Такий фіолетовий покривник ґрунту. Він завжди гарно виглядає на контрасті. Бачите, в мене тут червоний барбарис, корал, зелена кріспа і фіолетовий ацена. І це от таке різноманіття форм листочків і кольорів дуже привабливо. Ось ще різновид тим'яну. Він такий холмик в мене тут зробив. І навіть, я думаю, скоро він буде процвітати. Квіточки свої скоро повідкриває. Дуже щільна рослинка, бачите, як тут бур'янець не пройде, тому що листячко один до одного дуже-дуже близько. І ще один тим'янчик, крупніше листячка має, теж гарний, трошки білоокаймльонний такий. Ось так вони тут проміж хвойних рослинок існують. Такі гарнесенькі. Це очиток білий, такі м'ясисті, в нього гілочки, листячка, бочечки такі наповнені рідиною. Бачите? І він на сонечку дуже-дуже полюбляє сонячні міста. Більш засушливий, для них тим гарніше. Вони дуже полюбляють оцю спеку, зной, жару, сонце. Вони стають тільки краще в таких умовах. Кизильник. Це такий деревоподібний грунтопокривник. Теж такий невибагливий. Ну, він буде в будь-яких умовах зростати, мені здається, на сонечку полюбляє. Мені здається, він і в полутіньочку, і всюди буде. Дуже живуча така рослинка. Так розкладається. В мене він біля ялинки акракона, бачите, отут, отут, тут трошки інший сорт. Вони різні бувають. Але, бачите, дуже-дуже низенький він стелиться по землі. У мене ще молодий, потім він тут заплете, йому треба давати багато простіру, бо це сильна рослина. Майте на увазі.
Плющі. Це також дуже сильна рослина. Бачите, він в мене на опорній стіночці. Іде там проміж рослинок і випускає сюди свої гілочки. Так гарно звисає з опори, прикрашає сірість стінки. Вероніка нітчата. Оце невбиваєма рослинка. Бачите, я по ній тут топчусь. Оце в мене тут доріжка, вона свої гілочки якось порозкладала проміж камінчиків. І прям я по ним двадцять вісім разів на минуту проходжу, і вона жива. І сюди пішла текти рікою. Гарна рослинка. Хочу показати вам ще один очиток. Ангелина. Такий жовтий більш колір в нього, більш ніж зеленого, в ньому жовтого кольору. Мені це подобається. Він на контрасті завжди такий ефект незвичайний робить. Із такого трав'янистого почвопокрівника в мене є лапчатка. Бачите, такі зубчате листячко. Навесні вся вона усипана ярко жовтими квіточками. Теж невибаглива. У мене в полутіні, но я думаю, що і на сонці вона буде дуже гарна. Маю і для тіньочку грунтопокрівник котула шероховате. Бачите, такі дрібнесенькі папороті, я б так це назвала. Ну, вони такі тендітні рослинки. Якщо ті, що на сонечко, вони дуже-дуже міцні, стійкі, то ці, мені здається, дуже ніжне таке листячко мають. Ну, мені подобається, я люблю всяке таке, всіляке різне. От, наближу вам листячко, бачите, тремтить лапулька. Маю парочку видів ґрунтопокрівних хосточок. Оця хосточка Тік-Ток. Дуже-дуже низенька. Вона прижимає своє листячко до землі і дуже швидко розмножується. Так що ви її, якщо будете розсаджувати, вона у вас буде займати велику площу.
Покривати вашу землю десь у тіньочку між рослинками. Зараз ще один вид ґрунтопокрівної хосточки вам покажу. Ось дивіться, оця красапета дуже-дуже низенька, формує такі куртинки, бистро, швиденько розмножується, пускає такі підземні корінчики і покриває нам ґрунт такою от зеленню. Грунтопокрівник для тіні більш високий, ніж те, що я показувала вам до цього, але теж дуже гарний. Бачите, пахізандра. Отакий в нього листик екзотичний. Дуже гарно, швиденько розмножується. Використовуйте в своїх композиціях. Рослинка така добротна. Люблю бересклет в ролі ґрунтопокрівника. Бачите, в мене вже така досить велика куртина. Вона мені тримає тут ґрунт від зсування, бо в мене тут така горочка. В нього такі дуже міцні гілочки, якими він прижимається до землі і не дає ґрунту суватися. Ще в мене це Емеральд Гайті і ще є Емеральд Голд. Швидкість зростання цього трошки повільніша, але вигляд має дуже-дуже привабливий. Ще один різновид цього бересклета має Арлекін, бачите, він в крапочку. Ну, цей в мене новічок, ще поки що на розростанні знаходиться. Ну, з Богом, дітонька моя. Розростайся, ти мені дуже подобаєшся. Хотілося, щоб ти ж уже був дорослішав. Оця дамочка, живучка, неубиваема, не потопляема. Живучка, вона і є живучка. Ось дивіться, це в мене вже кінець клумби. Вона перешагнула через бордюр і пішла на бетон. Ну, я їй дозволю тут існувати. <laughs> Мені подобається цей виплеск, який вона зробила. Нехай так буде. Подобається мені оцей сорт плющика, який в мене є. Він трошки курчавенький такий. У нього листя Таке ніжне, приємне на дотик і на вигляд. І він такий міцний коврик, такий гарний, бачите, робить. Туди теж в мене поліз він на бетон. І сюди у нас тут колонка з водичкою, він мені декорує це коло. Ну, гарнючий, розкішний, дуже сильний і гарний. Всім рекомендую. Ось таке має листячко. Ясколка. Це така істота, яка буде зростати будь-де. Бачите, в мене тут настил, шифер і така зовсім маленький клаптик, навіть не землі, а чогось такого каміння з піском. Я туди її тикнула і дивіться, яку шевелюру вона мені тут дала. Це взагалі, це чудо якесь, а не рослинка. Це чудо із чудес. Ну, ще такі щось, товариші. Очиток єдкий. Бачите, зростає в яких умовах. Там нема навіть землі. Не знаю. Дуже полюбляю тут бігати, в мене такі крупні мурав'ї. Ну, я дозволяю їм жити. І оцей очиток скальний, да? Чи як тебе? Ну, неважливо. Важливо те, що подивитися, як він, як він декорує мені. Навіть не знаю, як це назвати. Оце опорна стіна, заставлена пеньками. І в таких розщелинах скальний очиток. Красотень. Молодилка. Теж грунтопокривні мешканці нашого саду. Бачите, як вони тут мені декорують простір на сонячному кам'янистому місці. Надзвичайні такі кам'яні рози. Ось іще седум Sun Sparkler Fire. Ну, таке полум'я на нашій клумбі. Бачите? Седум лідійський. Він дуже м'якенький на дотик і приємний на колір. Він не зелений, не салатновий, а щось таке, не знаю, помість така. Звичайно, приємна для глазу.
Ось такий масив він в мені вже тут сформував. Було дуже невеличкі такі кущики, і за рік вони зробили отаку гарненьку галявину. Вербейник монетчатий. Ось дивіться, як він, яким водоспадом він розлягається мені по камінчиках. Він прям таки стикає такою річечкою, як журчить. Саджайте живучку в приствольному колі, вона буде існувати тут на ура. Там, де інші рослинки будуть відмовлятися існувати, живучка з задоволенням вам заповнить простір на ура. Арабіс, звичайний зелений, от формує такі куртіни проміж рослинками, декорує простір. Також маю варігатну форму арабіса. Виглядає нарядно, відрізняється від інших, бачите, тим, що має такий незвичайний колір. Ну тут всі вони такі по-своєму привабливі, кожна по-своєму гарненька. Гвоздичка, телосперма, яливець, осока, армірія, ще гвоздичка, арабіс і флокс, а також розочка, кам'яна молодилка. Завершимо це відео на такому алому червоному маку. Дика рослинка прилетіла до мене, не знаю звідкиля, але дуже мене радує. Я вам дякую за прогулянку зі мною. До нових зустрічей. Нехай Бог вас береже.